Чи помічав ти, що саме український чоловік в Україні — це найнепотрібніший елемент суспільства? Ти постійно всім винен: сім'ї, близьким, державі, країні. Усі постійно від тебе щось хочуть, щоб ти повернув якісь придумані борги, які ти ніколи не позичав. Українські жінки хочуть тебе тільки використати, хочуть подарунків, космічних зарплат, щоб ти при цьому був на фронті і віддав життя та здоров'я за цю державу. При цьому вони можуть виїхати і проводити час з будь-якими іноземцями та, перебуваючи за кордоном, писати, що всі українські чоловіки мають захищати батьківщину та віддати за неї життя. Держава душить тебе податками, тарифами, жодних нормальних пільг для бізнесу немає, і кожен твій крок, який ти робиш в Україні, щоб жити краще, супроводжується нескінченними хабарями та корупцією. Держава постійно ставить тобі палиці в колеса і робить все, щоб ти ненавидів цю країну і хотів не лише не захищати її, а й хотів просто втекти звідси. І виникає логічне запитання: а за що йти тобі воювати та кого тобі йти захищати? Таку державу, таких жінок і таке суспільство, яке поважає тебе тільки коли ти такий самий кріпак, як і вони самі. Але коли ти хочеш підняти голову вгору, ти відразу для всіх стаєш зрадником, тому що у всіх голова опущена вниз, і піднімати її вгору суспільство сприймає як зраду. Чи так ти мріяв у дитинстві зустріти свій кінець? Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.